Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Та що ж це таке, Назар? Ти знову не в ту тональність граєш.
Це ти не встигаєш. У мене все звучить як треба.
Думав, ми джаз імпровізуємо.
Тут не джаз, тут повний хаос.
Ну ми ж тільки починаємо. Хочеш одразу як у кліпах?
Так, бо сьогодні, можливо, прийде Ліза.
І що, вона продюсер чи хто?
Ні, але вона мені подобається.
От воно що.
Тоді треба вражати. Є ідея, ставимо флешку в комбік. Там фонограма, яку ти скидав, вона крута.
Тобто зробимо вигляд, що граємо?
Коротше, репетиція в нас буде ідеальна, навіть якщо ми тільки струни дряпаємо.
Флешку вставив, і ти вже рок-зірка.
От і все, репетиція завершена.
Фух, важка партія була.
Круто звучало, не очікувала.
Хм, дивно, тільки що ви грали, а руки майже не рухалися.
Це новий стиль, телепатичне соло.
А мені дуже сподобалося, ви молодці, виглядало круто. А можете ще раз зіграти?
Звісно, тільки очі заплющте.
Навіщо?
Це є ритуал такий.
Це так таємниче, така інтрига.
Ну, якщо так треба, тоді добре.
Це що, музика йшла звідси?
Ну, типу, трохи допомоги, щоб з'явилася атмосфера.
Ого, тобто ви вмикнули плейбек і вдавали, що граєте?
Це були не ви? Я, я просто повірила, а ви?
Я не хотів брехати, просто хотів, щоб ти.
Щоб я захопилася тим, чого немає?
Знаєте що? Ви вчинили по-дурному. Але музика – це не про обман, це про правду.
Якщо хочеш вразити дівчину, ти повинен вражати своїм талантом і відкритістю. Ви розчарували.
І що нам тепер робити?
Якщо ви справді хочете навчитись грати, я залишаюсь. Без фальшу, тільки музика.
Тобто ти з нами?
Я з вами, але один фальшивий акорд, і я викину ваш комбік у вікно.
Ви вважаєте, що у нас вийде?
Ти хочеш повернути Лізу, щоб вона тебе пробачила?
Без флешки якось порожньо.
Як сказав один мудрець, краще грати погано самому, ніж добре під запис.
Це точно ти сказав?
Досить базікати. Тримаємо темп. Один, два, три і...
Стоп! Саша, ти знову запізнюєшся.
Я просто хвилююсь.
Може, Ліза за вікном?
Та він грає не по нотах, а по почуттях.
А нам потрібні і ноти, і почуття. Ще раз.
Це не я, це гітара. Вона сьогодні проти мене.
Це не гітара проти тебе, це вуха слухають.
Я придумав новий вступ. Послухайте.
Ого, Макар, це класно.
Так, це буде наша фішка. Твій вступ, потім ми всі приєднаємось.
І я не фальшивлю, обіцяю.
Ну ось, так і має бути.
Треба продовжувати репетиції кожного дня, і тоді все буде ідеально.
Ну що, знову флешка? Поліна, ти з ними заодно?
Та я.
Ні, цього разу все по-справжньому.
Ти послухай, вони реально круто грають.
Добре, хочу їх послухати.
Ну як?
А можна я спробую? Я співаю. Врубай, іди позам, хто щоб не казав, забудь, будь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай поки та, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Вау, це було круто, я в захваті.
У нас є вокалістка.
Наш перший склад гурту.
Вітаємо в команді.
Я буду співати у справжньому гурті з тобою.
Але хто в нас буде на барабанах?
Хто я? Може, все ж таки флешку?
Ні.